Дитинстві. Я, короче, коли Наталка тілілила, ну, дідом левим, коли діда був. А я був на почолку, удавився лопакою, бив улічки, улічки бив. Удавився лопакою, пішов в туалет, потилав і гімно тако уїбало, тако гімном намацав. Оце було моє дитинство. Як мене, поки школа приїхала, то мені прабаба, короче, пальця в рот сунула, то мене дохнуть. Оце було моє дитинство. Як я яєчка побив, як я мочта боюся дитинство, як мамка казала, не будеш рухатися, викину тебе нахрен. І так я тобі кажу, то помовчу, давай не будемо їхати, бо я моца боюся, ти це знаєш. Оце і в школу ходив, я хотів повітитися від школи на лучнику, от, валер'янку пив від школи, на нониці фатався, на ної дома фатався я. Оце було моє дитинство. Як я на колінах у кутку стояв киничкою, короче, хотів купив автобус кинуть, папи приводили, коли це папа був живий. От, як я хотів тітку покинути на автобус, як мінти приходили до нас у школу, бесіду поводили, як я колив в дитинстві, от, як рука була поломана, короче, все було моє дитинство, як голова була робита, балончик поїбало получав. Оце було моє дитинство, паніно. От, оце було моє дитинство.
Всі поломані руки і ноги.
І рука, і нога була поломана. Оце було моє дитинство, це правда.
Папа приїжджав, ти лежав у лікарні.
А, я папа пияв, як я лежав в лікарні, цю кулаку пияв, У Києві уїбав мене, короче, поїбав, а я після операції лежав, короче, ну було таке, да.
У Києві.
От, твоїм другом пияв, короче. Ну, короче, оце було моє дитинство. Як я кичева лічився, таблетки пив, у дитинстві, уколи, ну, як завжди. О, а так нічого, а так, як я в ліваку попав, бо, короче, мене це треба було попої тілати, короче. Ну, оце моє дитинство таке було, от, а це, от не, от, я тобі кажу, як в мене було дитинство, як я моє дитинство, от, поводив, от, тепер, слухайте, появиться Лаборко Наталю Вікторовну, фамілія Лаборка Наталя Вікторовна, хоче тобі тут передати і казати, як в неї було дитинство у школі, і яка вона була, я мовчу на Київ Іваник, Лаборка Наталя Вікторовна хоче тобі дати слово.
Ти хочеш це саме, узнати моє дитинство? Як я табличку не вивчила? Я тобі щас розкажу. <clears throat> У нас, як приходиш у перший клас, всі вчителя знакомляться з дітьми. Ну, ми прийшли перший день у школу, ну, перший день, ну і починають списки складати, все остальне. От. І питають, ким твої працюють батьки?
Сразу. Ну, ти каже, там робить мама директором, папа інженером. Ну, тоді ж це ще ж воєнне время. Таких професій не було. От, ну, добре, а твої ким? На ковбасі, от, у магазині. О, ну, дійшла очередь до мене, а твої де? Ну, як де? Батько грузчиком, мамка на заводі робочою. Добре. Ну, там, де працюють, там і працюють. Хорошо. Так то й так. Ну, ми вже провчилися, ну, десь з півгоду. І починається. Одна мама приносить ковбасу, друга приносить там ще те саме, що торби приходять у школу. А мой батько, ну що він, як він грузчик? Ящика принесе? Не принесе. Мама на заводі працює, що вона принесе якоїсь там цієї, ну вона сушила на сушки, мене мамка робила на сушки, сушила деталі. Люди там робили одні, а мамка в мене сушила, сушильщиком була. Не принесеш теж нічого. Ну, так то й так. А у мене була, ну, а в нас вже як, ну, це ми десь тиждень там повчилися чи що, і в кожної дитини була своя робота. Один за те відповідав, другий за те відповідав, а я була ця, ну як тобі сказати, об'яснити правильно, вроді медсестри. У мене була сумочка така і пов'язка.
О, біленька ця, о, сумка і пов'язочка із красним хрестиком. Це в мене була така робота. Дитина приходить у школу, в клас заходить. Я должна провірити ногті, уші, воротнички, чи пришиті, чисті, чи ні. О, і все. І то, якщо грязні, значить мінус там ставили, ну це в нас те саме. От. А в одної була, вона була ця, ну так, главніша від мене, о, вона за це вроді відповідала. О. А я, ну, там я ж тобі кажу, це була лічно моя така професія. Староста, а я вже була замісник старостої. Це в нас вважалося по цьому. О, ну, кожен год ти ж, ну, повишаєш, там тоді були, вначалі були зірочки ми носили. Потім перейшли вже в, ну, вищий клас. Це у першому класі ми почали носити зірочки. У четвертому класі тоді були у нас ці значки. Ні, піонери тоді ми вже були далі. Вначалі ми були зірочки, а тоді вже ми були піонерами. Носили галстуки. Ні, орлята ми були вначалі, а тоді цими. Ну, коротше, я вже трохи забула, як там воно це. Ну, коротше, до сьомого класу ми носили галстуки, не скидаючи. Це моя теж була професія. Без галстука вон з класу, навіть на уроки не допускали, поки або не купить піде, або як не хоче вже займатися, то додому йде, ну, коротше, пропускає. Ну, коротше, це. Така була ситуація. Дійшли ми до піонерів. Це вже в сьомому класі ми поскидали вже галстуки, вже ми стали комсомольцями. О, комсомольці ми вже були.
Нас із класу взяли тільки дві душі. Це я і Алла у нас була. Ну, однокласничка Алла була. Це я як замісник, а вона як це. О. Ну і потім ми, це нас забрали у горком комсомолу. Був тоді таке те саме, і це у горком комсомолу нас двоє тільки було. І нас прийняли у комсомол, у горком комсомолу. От. А навіть там такі були, що і комсомол, у нас у класі навіть були такі, що і в комсомол навіть не поступили. О. І до партії мене приглашали в партію, щоб це, я кажу, ні, і мені хватить і горком комсомол. Я кажу, комсомолка, а не безпартійка. Да. Я такі, те саме, я нікому не те саме билася з усіма. До себе нікого не допускала, тому що був один случай. Був. Я як в очках, я ж давно в очках. О. Я сиділа завжди на першій парті. Завжди. Я і там ще одна дівчинка, ну, ми були в очках, то це. От. Ми сиділи на першій парті завжди. А ззаді нас сиділи хлопці. А у мене були косички. І він мене дьорнув за косичку. То після того вчителька написала мені в щоденник, щоб батьки прийшли в школу. Всього-навсього. Дьорнув мене за косичку. А було таке, що теж, наші ж парти були які? Дерев'яні. Ну, і за парти це саме. А це ще було в першому класі. Це ще тільки було в першому класі. А у нас було, клас був здоровий. Ну як здоровий? Ну, було у нас 42 душі.
Що хлопців 21, що дівочок 21. Якраз так підібрали, а то в те время було, ну, багато класів первих. А, Б, В, Г і Д. П'ять класів первих. І в кожному класі менше 40 не було. Почти до 50 учнів. Ти ж представ, який це клас. Ну, це в нас було тільки 42.
Великий.
Якраз так попало, що порівну. Так якраз поділили, <laughs> я ж кажу, що нас було порівну. І посадили дівочку з хлопцем.
Тебе теж хлопці.
Да, і я сиділа з хлопцем.
А як ти по ятам дала?
Ага.
Як ти лопати кинула і по ятам дала?
А ну то це таке.
Не по локалі, ну.
На, я забулася вже.
Надо. Як він до тебе політи пати кинула, по ятам дала, то що?
А, ну то це ж я все ж буду розказувати. Сиділи це. От. Ну, з хлопцем то з хлопцем. Хай буде й так. То він мене толкнув. То він мене це. Це ж перший урок, перший клас. То ти ще ж мене. То я його з цього, з парти скинула. Він упав на пол. Да. Ну, то що півбіди. Я виходжу, він мені, блядь, ножку підставляє. Ах ти ж, блядська ти душа. То я за нього та зробила те, що не положено. Не лізь. Я ж кажу, я була бандитка. І я цього не боюся, бо інакше нельзя. Бо якщо сам себе сразу, то будуть їздити постійно. Я й зараз те ж саме. Що тоді, що зараз? Як кажуть, кака была, кака есть. Кака й осталася.
Що все сказала?
Да. Все.